Там мені юристи доповідають, що там треба буде матеріали в НАЗК направляти чи внутрішню безпеку. Там, каже, нашої службової перевірки не обійдеться. Бо я набрав Аббаса, він каже, це нам точно не потрібно. Так що, Юрій Юрійович, ти уходиш з служби. Шукай роботу, скільки там тебе відпустки є. Бери відпустку, ти пишеш відпустку, пишеш зразу відпустку і заяву на звільнення і шукаєш роботу. Нічого, ти молодий, перспективний, тебе заберуть з руками і з ногами. І в СМЕ, і в інститут любий заберуть. Юра, я не хочу більш слухати, не хочу, не хочу. Ти все зробив своїми руками, щоб порвати ці відносини і з київлянами.
Я з ними нічого не рвав, Микола Петрович. Я ж діяв по закону, все згідно закону.
Прийми рішення, до кінця дня до мене зайдеш. Скільки ти, якщо тобі треба відпустку, візьмеш відпустку, щоб тебе не було розриву. Скільки там місяць. Ну, ти пишеш заяву на відпустку, пишеш заяву на звільнення, все. Можеш ти шукати роботу. Щоб по переводу, може потім переведемо куди. Я Аббасу озвучив, він сказав, Аббасу взагалі не підтримую. Каже, я там не бачу Куслія. Треба було зробити тільки те, що я тебе просив. Відкинути гординю, блядь, зняти корону, позвонити. Руслан, блядь, ми ж з тобою починали, ну десь був неправий, десь там побіг поперед паровоз. Давай там забули, рухаємося далі, робимо. Ти ні, ти все по-своєму, ти правий. <clears throat> А зараз Аббасов не підтримує. І слова не скаже, бо тоді сказав Кримчук, щоб прийняти рішення скоротити посаду. Я думаю, тобі цей протокол теж не треба. Тим більше ти молодий, ти зараз підеш на роботу далі, і тобі точно не треба. Прийми як є, тут нічого страшного, кінця світу немає. Ну так склалося. Мені можеш не дякувати, ти все зробив своїми руками, що ти хотів. Все, Юра, давай. До кінця дня я дзвоню.